Зимова історія. Інна Калина. Розпочалися зимові канікули, і Ліля приїхала до бабусі Марії в село. Вже й Новий рік відсвяткували, а снігу все не було. Наближалося Різдво. Бабуся Марія зайшла до кімнати, в якій спала онука. Присіла на край ліжечка, погладила малу по голівці і пошепки сказала: «Прокидайся, моя люба дитино, нарешті випав різдвяний сніг». Ліля відкрила свої великі темні очі, обійняла бабусю за шию і сонним голосом промовила: «Біжу на вулицю». Ліля була дівчинкою з ясним обличчям, на якому виділялися рожеві щічки. Її густе каштанове волосся спадало до плечей, а маленькі веснянки прикрашали ніс, що додавав їй особливого шарму. Вона завжди була енергійною, допитливою дитиною, завдяки чому в школі її обожнювали однокласники, хоч і трохи підсміювалися через її схильність до фантазування. Навчання давалося їй легко, проте більше за все Ліля любила дні, коли можна було зануритися в книжки про далекі країни, пригоди. Однак у школі дівчинка часто почувала себе самотньою, адже її мрійливість та любов до фантазій не завжди знаходили відгук у серцях однолітків-першокласників. Того ранку, після короткого сніданку з налисниками, Ліля швидко взула свої нові червоні чобітки, натягнула теплу куртку і вибігла на вулицю. За бабусиною хатою починався високий пагорб, на якому росли поодинокі молоді сосни. Сніг лежав білими килимками на кожній сосновій гілочці. Легенький вітерець шарудів між гілками, і сніг потроху падав додолу. З вікна бабуся спостерігала, як онука почала ліпити сніговика. Спочатку дівчинка накрутила зі снігу велику білу кулю, потім середню, а наостанок маленьку. Рукавички від снігу зволожилися, і дитячі пальчики почервоніли від холоду. «Побіжу додому, поміняю мокрі рукавиці на сухі», – сама до себе мовила Ліля. А бабуся вже стояла на ганку, спостерігаючи, як онука наближається до домівки. «Ось тобі морквина і два ґудзики», – сказала, усміхаючись, бабуся Марія, – «для твого нового друга».
Я ще рукавички поміняю на сухі, прощебетала дівчинка. Ліля довго і акуратно припасовувала сніговику то руки, то ноги. Вона навіть хотіла зробити йому хвоста. Але як тільки почала це робити, сніговик несподівано повернув голову і зупинив її. Лілічка, не дури, я ж не дракон і не крокодил. Я звичайнісінький сніговик. Він підстрибнув на місці, що аж земля загула, але хвіст таки відчепився від бідолашного і стрімголов полетів з пагорба вниз, розбиваючись на снігові друзки. А дівчинка сміялася, опустившись навчипочки, аж сльози в бідної бризнули. Сніговика було видно здалека, і зовсім скоро його оточила дітвора з усього села. Катруся, маленька чорноока дівчинка, що ледве сама піднялася на пагорб, принесла сніговику рукавички. Остапчик, високий та білобровий, приладнав на голову сніговика нове новісіньке цинкове відро. Певно, мама його вчора купила на базарі, а зараз метушиться по хаті, а відро корова язиком злизала. Тимофій, ще трохи заспаний, в різнокольорових шкарпетках, одягав сніговику зелену дідову камізельку. Дідо прокинеться, злізе з печі, почне шукати свою камізельку, і під стіл гляне, і під лавою рукою пошарудить. Нема камізельки. Сорока вкрала, скаже баба й розсміється на всю хату беззубим ротом. Весь день діти їздили з гірки вниз на санчатах, грали в сніжки, але іншого сніговика так ніхто і не зліпив. А цей стояв ошатний, в зеленій камізельці, з морквиною замість носа і куточками губ посміхався до дітей. Коли стемніло, діти повернулися додому. Ліля до останнього стояла поряд зі сніговиком, притулившись головою до його холодного плеча. Вночі дівчинка кілька разів прокидалася, дивилася у вікно на темні обриси нового друга, махала йому рукою, позіхала, розставивши руки в сторони, і знову вкладалася спати. Наступної ночі Ліля знову прокинулась і глянула у вікно. Сніговик лежав на землі. Перелякана дівчина, не зволікаючи, наділа червоні чобітки, курточку, відчинила двері і вибігла на вулицю. «Що сталося?» – запитала захекана Ліля, піднявшись на пагорб, ледве переводячи дух.
Я підраховую зірки на зимовому небі, а лежачи це робити набагато краще, спокійно відповів сніговик. Ліля лягла поруч. Скільки ти вже нарахував? 122, відповів сніговик. О, я ще не вмію так далеко рахувати. Ось і наступна зірка 123, сказав сніговик, показуючи на яскраву білу зірку. Цю зірку називають полярною. Ти мене склала із трьох кульок, а полярна зірка – це теж кулька. До того ж вона випромінює світло. Он як! Здивовано мовила Ліля, розглядаючи зоряне небо. Полярна зоря ще багато років тому вказувала шлях мандрівникам. Найдивніше, що полярна зоря набагато більша за наше сонце. Але вона так далеко, що здається нам маленькою білою крапкою. Через деякий час небо заволокло хмарами. Пішов сніг. Стало холодно. Ліля змерзла і притулилася до сніговика, підібгавши свої ніжки в черевичках до підборіддя. То ти ж зовсім роздягнута, зойкнув сніговик. Тримайся за мій ніс, я віднесу тебе додому, в тепло. Сніговик узяв дівчинку на руки, і вона, тримаючись за його морквяний ніс, почувала себе в безпеці. Та невдовзі сніговик зрозумів, що збився з дороги. Вони йшли густим лісом, і дерева піднімали свої гілки догори, вказуючи дорогу друзям. Раптом щось голосно хруснуло, і сніговик разом з дівчинкою провалився під сніг. У вухах загуло довго і протяжно, а потім вони гупнули на збитий сніг, прибивши лікті та коліна. І коли знову настала тиша, вони почули дивне хропіння. Аж тут зненацько хтось заревів громовим голосом. Хто розбудив мене серед зими? Ми нікого не хотіли будити. Переляканий голос лунав невпевнено й зовсім тихо. Я бурий ведмідь, а ви хто такі? Я сніговик, а це дівчинка Ліля, моя найкраща подруга. Вона дуже замерзла, допоможи їй зігрітися. Як це замерзла? Перепитав ведмідь, перевертаючись на інший бік, а потім додав. То притулись до мого живота, так і зігрієшся. Перелякана дівчинка деякий час стояла нерухомо, тоді склала губи трубочкою і швидко видихнула з легенів повітря.
Я готова, слабким голосом сказала Ліля. Вона підійшла до ведмедя, вляглася на його теплий шорсткий живіт. Правою лапою звір обережно прикрив дитину як ковдрою, і незабаром все стихло. Сніговик стояв поруч, спостерігаючи за ними, поки не почув, як ведмідь знову захропів. Скільки часу пройшло, ніхто не знає, але дівчинка зігрілася на ведмежому животі і відкрила очі. Її розбудило світло. Воно лилося звідусіль. Ведмежий барліг світився срібним сяйвом. Протягнувши руку, Ліля намацала маленький кришталевий ключик. «Ой, дивись, який гарний!» – вигукнула вона. «Це чарівний ключ», – прошепотів сніговик. «Він може відчинити двері в таємничий світ снігових пригод». «Давай знайдемо ці двері», – зраділа Ліля. Сніговик підтримав її, і вони вирішили вилізти з медвежого барлігу. Сніг під ногами тихо скрипів, а кущі розступались, ніби пропускаючи їх уперед. Вони йшли, поки не дісталися до невеликого пагорба, де стояли старі дубові двері. На них був напис «Вхід тільки для тих, хто вірить у чудеса». «Це тут», – сказав сніговик. Ліля обережно вставила ключ у замок, повернула його, двері відчинилися, і перед ними постала чарівна країна, де все було зроблено з льоду та снігу. У небі мерехтіли тисячі зірок, а по дорозі пробігали сніжні барси, стрибали маленькі їжаки, вкриті голками з льоду. «Ой, яка краса!» – дивувалась Ліля. У чарівній країні снігу й льоду Ліля не могла надивитися на дивовижі, які оточували її з усіх боків. Кришталеві лисиці бігали навколо, залишаючи за собою мерехтливі сліди. А снігові зайчики гралися, стрибаючи по м'якому снігу. Ліля навіть побачила зграю білосніжних оленів, які мчали по небу, залишаючи за собою хмару блискучих сніжинок. Вони виглядали так, наче були витисані із чистого кришталю. Їхні роги світилися ніжним блакитним світлом.
Сніговик і Ліля підійшли ближче до однієї з гірок. Вона була зроблена з кришталю і блищала на сонці, наче велика дзеркальна гора. Біля підніжжя гірки стояв маленький льодовий будиночок із прозорими стінами, оточений пухнастими хмарами. На порозі сиділа товста риба з довгим прямим волоссям і великими блакитними очима. «Я риба Варвара, сплю на хмарах», – чемно привіталася риба. «Бачу, ви знайшли дорогу до нашого світу». «Привіт!» – радісно відповіла Ліля. «Я ніколи не бачила такого чарівного місця. Ми тут для пригод». «Тоді вам пощастило», – підморгнула Варвара. «Можете спробувати себе в нашій кришталевій гонці. Переможець отримає особливий приз». «О, що це за приз?» – зацікавилася Ліля. «Це сюрприз, але він дуже особливий. Гонка почнеться, як тільки почуєте дзвін». Ліля і Сніговик прийняли виклик і підготувалися до кришталевої гонки. Вони стояли на старті разом з іншими учасниками – кришталевими зайчиками, білосніжними оленями і навіть маленькими гномиками із блискучими бородами. Ліля відчула хвилювання в грудях, її очі сяяли від передчуття пригоди. «Готова?» – тихо спитала риба Варвара, дивлячись на Лілю. «Готова», – впевнено відповіла дівчинка. І тут пролунав дзвін. Всі учасники стрімголов кинулися вперед. Ліля відчула, як її ноги ковзають по крижаній поверхні. Вона намагалася не відставати, рухаючись плавно і швидко. Сніговик мчав поруч, допомагаючи їй втримати баланс. Навколо пролітали олені, а гномики змагалися із зайчиками, стрибаючи й вигинаючись, наче акробати. Шлях до фінішу був непростим. Траса звивалася поміж сніговими гірками, минаючи льодові печери і маленькі замерзлі струмочки. Ліля відчувала, як її серце калатає. Бум, бум, бум. Вона ковзала все швидше і швидше, впевнено обходячи суперників. Сніговик відчував, як з кожною секундою його дружба з Лілею стає міцнішою, адже разом вони долали труднощі і перешкоди.
Раптом перед ними з'явилася велика тріщина в льоду. Ліля зупинилася, не знаючи, як її перетнути. Але сніговик ухопив її за руку і сказав: «Тримайся міцніше, ми стрибнемо разом». Вони розігналися і зробили великий стрибок. Ліля відчула, як вітер розвіває її волосся, а її серце завмирає від невідомого. Вона приземлилася на іншому боці тріщини, і дівчина вибухнула від радості. «Ми це зробили!» «Так, ми команда!» – відповів сніговик, усміхаючись. Вони продовжили свій шлях до фінішу, обганяючи інших учасників. І ось нарешті перед ними з'явилася фінішна лінія. Лілія кинулась вперед і першою перетнула її, піднявши руки вгору на знак перемоги. «Молодці!» – вигукнула риба Варвара, аплодуючи. «Ви переможці!» Усі навколо почали радісно аплодувати, а Ліля відчула, як на її щоках проступає рум'янець від щастя і збудження. «А тепер ваш приз», – сказала Варвара, підходячи до Лілі та сніговика із маленьким мішечком. «Це чарівний пилок. Він дасть змогу виконати одне бажання». Ліля замислилась на мить, а тоді звернулася до сніговика. «Друже, що б ти хотів?» Сніговик задумався, потім тихо сказав: «Я б хотів стати справжнім хлопчиком хоча б на одну добу. Відчути, як це мати руки, ноги, бігати, стрибати, як ти, Лілю». Ліля радісно погодилась. «Це чудова ідея, і ти заслужив це бажання». Риба Варвара посипала чарівний пилок на голову сніговика. І раптом він почав змінюватися. Сніг почав танути, а на його місці з'явився маленький хлопчик із рудим волоссям і великими щасливими очима. «Я став справжнім!» – вигукнув він, оглядаючи свої руки і ноги. «Лілю, ти втілила мою мрію в реальність!» Вони стрибали і раділи разом, бігаючись по чарівному світу, насолоджуючись кожною миттю. Тепер вони могли грати і бігати ще швидше. Ліля відчула, що цей день є найкращим у її житті. Коли вечір почав спускатися на чарівний світ, сніговик, який тепер був хлопчиком, сів поруч з Лілею на кришталеву лаву.
Дякую, Лілю, сказав він тихо, за те, що ти подарувала мені цей день. Тепер я розумію, як важливо цінувати кожну хвилину життя. Я теж тобі дякую, друже, відповіла Ліля, за те, що ти допоміг мені побачити цей чудовий світ і знайти нових друзів. Сніговик почав відчувати, як його тіло знову стає прохолодним, і зрозумів, що чари закінчуються. Ліля міцно обійняла його, і вони разом повернулися до старих дубових дверей. Прощавай, чарівний світе, прошепотіла Ліля. Ми ще повернемося. Вони пройшли через двері і опинились біля бабусиної хатинки, де бабуся Марія вже чекала їх із гарячим чаєм і новою порцією налисників. Ліля поглянула на свого друга, він знову став сніговиком. Але тепер у його очах світився вогник щастя і вдячності. Наші пригоди тільки починаються, сказала Ліля, дивлячись на зоряне небо. Ось ми й вдома, сказав сніговик. Але тепер я повинен залишитися тут. Незабаром весна, і я розтану. Але я обіцяю, що наступної зими ми знову зустрінемося. Ліля обійняла свого друга і, намагаючись стримати сльози, сказала: Я чекатиму на тебе. І з цими словами Ліля повернулася додому. А сніговик залишився стояти на пагорбі. Незабаром зима закінчилася, і сніговик розтанув. Але Ліля завжди пам'ятатиме свого чарівного друга і ті пригоди, які вони пережили разом.